дев'ятого листопада ми визначаємо велике свято – День української писемності та мови. Дослідники вважають, що саме з Нестора Літописця і починається писемна українська мова.
Мова є основою духовного багатства народу та інтелектуального потенціалу, найвагоміше надбання кожної окремої людини і найбільша суспільна цінність.
Наш народ єдиний, а його мова – велика основа для єдності держави і духовна гарантія її майбутнього.
Утвердження нашої державності розпочалося з боротьби за мову. Від повноцінного відновлення мовного здоров'я України залежить національне відродження усіх найглибших творчих, будівничих і культурних сил українського народу.
У всьому світі відомо, що державність мови є універсальною формою об'єднання людей в одне ціле, в один народ. Це важливий чинник самовизначення нації, надійна основа розвитку країни.
Маємо безцінний дар – одну з наймилозвучніших і найкрасивіших мов світу. Всебічна підтримка державності мови, зростання її престижу, зміцнення та розвиток – почесна місія кожного громадянина України.
Обирай українську, бо вона м'яка, вона модна, вона унікальна. Це твоя мова.